Амінь.
Приятелі, друзі приїхали, хай Бог їм сотворить многих і благих літ.
Слава Ісусу Христу! Священничий Владико, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Найперше хочу подякувати Господу Богу за дар народження на цей світ. І так само за дар покликання до стану священичого. Подякувати також Матері Божій Зарваницькій, під опікою якої я виховувався і в подальшому, напевне, буде все моє життя під її покровом. Хочу подякувати владиці Василію, який поклав руки на мене і цим знаменував моє священство для служіння народові. Хочу подякувати ректору семінарії і всім священникам, викладачам і семінаристам, які мене навчали, виховували і які зі мною були впродовж мого навчання в семінарії. Хочу також подякувати священникам Бережанського деканату, серед яких я виріс, а особливо подякувати отцю Івану Попівчаку, який мене хрестив в церкві в Потуторах. Це, я пам'ятаю, мама розказувала, що відкрили, коли церкви були закриті, то відкрили церкву і мене там церкву похрестили. Так само подякувати отцю Івану Декану, який приготовляв мене до навчання, який благословив мене на цю дорогу. Подякувати мамі, татові, сестрі, братам. Так само дідусь хотів дожити до того дня, коли десь Бог я був священником. Але так не судилося, але я буду в свою чергу дякувати Богу і просити за нього, щоб він осягнув Небесного Царства. Подякувати всім рідним, подякувати дружині, подякувати її батькам, які дали мені добру Дружину, гарну жінку і путівницю моєго життя. Подякувати вам, всім односельчанам, так само і однокласникам, рідним і близьким, а також подякувати всім вам тут присутнім. Тут є так само мої вчителі, так само їм хочу подякувати. Можливо, я не все був чемним. Я знаю, що я і в куті раз стояв, але нічого. Я їм так само хочу зараз подякувати. І прошу вас всіх про молитву. Прошу, щоб я був не просто священником, щоб був добрим і ревним священником. А я, в свою чергу, буду на кожній службі Божої згадувати за вас і прошу вас всіх про молитву. Слава Ісусу Христу!
Зараз вийдемо на вулицю, буде посвячення води, там скажеш, і обхід навкруг церкви.
Перепрошую, владико, але 2 хвилини.
Та діти вже говорили, то так ні.
Слава Ісусу Христу! Шановний владико, сьогодні неділя справді наповнена великою радістю, починаючи від Євангелія, бо сьогодні науку, яку ви давали, є наука про любов. І Господь Ісус Христос з любові сказав останні слова «звершилося». І ті слова сьогодні є такі, напевне, актуальні з тих двох сьогодні для нас святкувань. Перш за все, парафіяни йшли до цього дня такий трошки довгий час, бо своїми силами, своїми коштами вони не мали десь там таких інших допомоги великої, але вірили в те, що саме Бог поможе їм. І сьогодні ви освятили наш храм, цей престіл. Для нас це велика радість. Ми сьогодні святкуємо також 70 років нашому храму, який час комуністичний був закритий, але тут молитва не переставала лунати, не було священника, люди збиралися, молилися самі. І саме їх надихало на те, що храм у селі дуже є потрібний, бо це є і школа, річниця для всіх нас. Певне, що слово звершилося сьогодні і підходить до нашого земляка, отця Остапа, бо який також йшов довгий час до сьогоднішнього дня, і, напевне, міг би сказати, що Господь дав йому можливість сказати це, що звершилося, що його покликання сьогодні посвячене вами, владику. Ми хотіли б вам подякувати, що ви своєю присутністю це торжество для нас сьогодні звеличили. І знову вертаючись до слова «любов», яке проповідували, і ми всі переконані в тому, що ви не тільки кажете це слово, а любите Бога, любите і Україну, про яку завжди наголошуєте нам любити.
Ми собі так роздумували, що вашу присутність у нашому храмі якось так не то, що звеличити, а просто залишити пам'ятку про наше село. І думали, що би вам подарувати. І вирішили, що часто також лунає таке слово від вас – вишита сорочка. Ви наголошуєте, що дуже добре є, коли українці не забувають і великі торжества, і не тільки її одівають, тим самим ще більше прикрашують ті чи інші свята. Тому ми сьогодні хочемо і вам подарувати на пам'ять від нашого села цю вишиту сорочку.
Що вона буде добра.
Будемо надіятися, що вона <laughs> буде добра і по мірі можливості.
Як ти ще називаєш? Я яка ти гарна, я тебе поцілую. Дякую тобі. І Бог тебе благословить.
Хочемо сьогодні від всіх нас, парафіян, скласти вам і щирі побажання. Хай Господь Бог кріпить вас далі, Мати Божа Зарваницька, скріпить ваші сили, тому що нам справді також, як ви кажете, що парафіянам потрібні добрі священники, нам, священникам, потрібний добрий єпископ, який повинен нас провадити, а ми в це віримо і бачимо добрий приклад <clears throat> у вас. Тому хай Господь Бог дає ще вам багато років служіння нашої церкви, нашому народу, і хай святкують многі і благі літа.
Дякую. Нам тобі, я там тобі панка находити.
Також сьогодні хотів, певне, знову повторити, що це Боже провидіння, що такий день радісний для всіх нас. Ми мали нагоду взяти участь у свяченні нашого земляка, так можна сказати, бо і дідо з бабцею, і мама, і тато, всі є вільхівчани. І це є справді велика для нас радість. Ми сьогодні вітаємо, отче Остаха, вас і хотіли би побажати, щоб Господь дав вам сили для служіння Його винограднику, для добра народу нашого, нашої церкви. Хотів вам подарувати також ікону Святої родини, тому що для вас перша церква – це є родина. Ви, дружина і в майбутньому діти, про які владика казав.
Перша церква повірені люди, а дружина є на другому місці.
Так, а я маю на увазі, що починається з хати, бо виходить з домашньої церкви.
Так, але моральні богослов'я говорить, що священник перший раз віддається людям, а потім родині. Так, добре, гарно, дякуємо, Остап.
І також бажаємо, щоб Господь Бог дарував ще і його родині, і йому многих і благих літ.
За перші хвилини.